Уже соняшник оцвів, уже, в принципі, і гусениця дуже рідко попадається, але зрешетила вона соняшник добряче. Бризкать дуже дорого. Ну, тепер, якщо підуть дощі, то можуть бути тоді питання, проблеми по соняшнику наступні. Майже кож-, на кожному соняшнику ось таке ось є пошкодження на кошику. Ось бачите, тут десь більше, десь менше. Загалом, в принципі, він уже починає активно сохнути, дощів не прогнозують, але якщо підуть дощі, можливо, буде таке, що кошик почне гнить. Оце в містах, місцях ураження. Ось бачите, де вона жила. Так що, як той казав, не просив Бога дощу, а просив врожаю. От тепер треба просити врожаю. Дощі, в принципі, пройшли, але гусениця, ось бачите, як вона пошкоджує соняшник. Листя. В наших краях я дізнавався, дві з половиною тисячі виходить бризкать, якщо це стрекозою, це зараз така ціна. Тому вирішив не бризкать, побачимо, що воно буде. Гусениця, вона вже, я так поняв, цикл її пройшов. Шукав я, знаходжу, але дуже рідко. Не пам'ятаю, яка в неї там стадія далі окуклювання, куколка буде, а потім вже метелик. Ну, це вже не зрозуміло, чи буде друга генерація, чи ні, але тут, тут вже і явно не буде що їсти, тому що соняшник він вже такий стає дубовий, і вона його вже пошкодить не може, не може прокусити. Ось бачите, сидить зелененька. Хоча є поля, які не вражені зовсім. Навіть цей самий гібрид у мене на тих двох полях інших, то там практично немає гусениці, а тут після сої, після кукурудзи є. Але в одному краю більше, в другому краю менше. То по кукурудзі тут начебто менше, по сої там більше, але на другому полі, де соя також була, там, там менше і там взагалі практично немає. Ну, соняшник ось такий ось. Уже тут що на нього дивиться? Тут вже потрібна погода, сонце, вітер, висохне, молотить, і вже починати наступний сезон сіяти озимі і очікувати, що будуть дощі восени. Так що такі справи. Всім гарних урожаїв.